Що буде далі з Україною, брати і сестри? Слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Коли закінчиться війна, а головне, як закінчиться війна, і що буде далі, запитують у мене люди. Я вирішив з вами дещо поділитися думками, тому що бачу, багато людей не розуміють взагалі ситуації, що відбувається в Україні, адже є телемарафонна пропаганда, є пропаганда кремлівська, є інша пропаганда так званих, які себе називають опозиційними, але в цілому ніхто людям не говорить правди. Брати і сестри, поширюйте це відео на інших соціальних майданчиках, але хочу перед тим, як розказати вам деякі деталі, про які вам не розкажуть на телемарафонах і в олігархічних медіа, хочу вас попросити зайти тут у мене на цьому новому тіктокові і передивитися інші мої відео. Уважно вивчіть, витратьте час, і у вас зберуться деякі пазли. Тому що ви знаєте, хто знає, хто давно за мною слідкує, той пам'ятає, як працювали і працюють ботоферми, блокують мене, і скільки разів видаляються мої соціальні мережі на різних платформах для того, щоб ви не знали правди. Недавно ви бачили, як Трамп говорив про те, що закінчить війну, потім сказав, що хоче зустрітися з Путіном. Часто ви чуєте, як з боку кремлівська пропаганда, і в тому, в тому числі Путін, повторюють, що цілі спеціальної воєнної операції досягнуті, але в той самий час телемарафонна пропаганда висміює це і навіть не говорить людям, а які взагалі цілі так званої спеціальної воєнної операції. Бо по одну сторону відбулося повномасштабне вторгнення, з боку вищого політичного керівництва в Україні не було задіяно міжнародних механізмів, як ви пам'ятаєте, не було прийнято процедури згідно Конституції про стан війни, і в той самий час загинула велика кількість людей. Сотні тисяч людей вбитими, втрати в цілому становлять понад мільйон двісті тисяч. І те, про що вам ніхто ніколи не говорить. В той самий час сумарні втрати разом з цивільними досягають п'яти мільйонів. А офіційна, офіційні представники в Україні і на Московії говорять абсолютно інші цифри. Як там, так там скриваються цифри. Ліндсі Грем, недавно я вам показував відео, коли будете передивлятися, там знайдете це відео, говорив про те, що Трамп укладе угоду, і вона буде вигідною для е, усіх сторін. В той самий час Трамп говорить про те, що Зеленський не повинен був воювати, бо він змагається з великою потужною машиною, і він міг укласти угоду. Трамп говорить про санкції проти Росії у разі неукладання угоди, і якщо не будуть йти на його умови. Я зараз записую це відео не з метою, щоб хтось подумав, що я там проти Трампа щось говорю. Об'єктивно дивімося на ситуацію. Трамп поводить себе як А. Президент Сполучених Штатів, Б. Як бізнесмен. І він розглядає варіанти того, що вигідно і корисно для Сполучених Штатів. Прямим текстом Ліндсі Грем сказав, що Україна є найбагатшою країною Європи. І запасів, які є в Україні, можна не тільки борги погасити, а кожен українець може забезпечити собі майбутнє своїм нащадкам і нащадкам нащадків. Тобто це безперервний процес. Разом з тим, ми спостерігаємо, коли в Україні українці не мають не те що доступу до власних ресурсів, а навіть і відношення. Бо ще починаючи з часу отримання, повернення, безболісного на той час доволі повернення незалежності, був відділений суверен від держави. Фактично, українець не являється співвласником своєї держави. Про що ми говоримо в національній ідеї в п'ятому універсалі, що ми повинні перезаснувати державу, і кожен українець має бути співвласником своєї держави. Так як це взагалі в усіх цивілізованих країнах. Повернімося до ситуації, що ми маємо зараз по факту на фронті. Ви пам'ятаєте кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, потім блокування ніяких перемовин, прийняття Зеленським рішення, що перемовин не будуть вести. Далі все йде до того, що кажуть, потрібно домовлятися. Найімовірніше, кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не буде. А за період, коли це все говорилося, колишній головнокомандувач встиг написати книжку, встиг захистити дисертацію, і поруч з тим, у цей самий період були сотні тисяч загиблих наших захисників. За що взагалі воюють українці? Давайте об'єктивно. Чому і які цілі переслідує Московська Федерація так званою С В О? Як завели українців у блуд і як насадили ідеологію смерті замість того, щоб людям дати ідеологію життя? Ми зараз говоримо про конкретні речі. Дивимося на карту, відкриваєте, це є все в публічному доступі. Завжди перевіряйте мої слова і отримаєте собі відповіді. Тому що дуже важливо, щоб ви також вчилися думати. І коли я говорив вам з вже кілька років підряд деталі того, що, як, коли відбулося, то дуже складно з деякими людьми, коли вони три роки тому критикують мене, кажуть, це все неправда, а через три роки приходять і кажуть, я критикував вас чи критикувала, але зараз зрозуміло, що ви мали рацію. Так само у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я говорив, що Зеленський, по-перше, незаконно зареєстрований кандидат в президенти, є проєктом російських спецслужб, на мене тоді накидалися, не хотіли слухати. Пройшло з того часу п'ять років, і зараз люди згадують і кажуть, він же ж казав за день до першого туру виборів, чого не послухали. Брати і сестри, на превеликий жаль, у мене немає так багато ресурсів, щоб телевізорів через телевізори доносити інформацію. В свій час я мав можливість на телебаченні ходити, тоді говорив те, що взагалі цензура пропускала, бо всі медіа є мафіозно, належать мафіозно-олігархічній шайці. Дивимося на карту того, що окуповане є зараз під час уже проведення так званої С В О. Більшість ресурсів, які, е, поклади ресурсів, які є в Україні, вони є на території Луганської, Донецької, Дніпропетровської, Дніпро, місто Дніпро зараз, Запорізької, частина Харківської областей. Так? Тобто це осні, основні, самі найосновніші поклади – це Крим, це Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька області. Це найосновніший ґрунт, де найбільші поклади природних ресурсів. Це те, про що говорить Ліндсі Грем, це те, про що говорять інші.
Сьогодні ці ресурси окуповані. За що гинули наші хлопці? Чому втиралося людям в телебаченні всіляка маячня телемарафонна? Організовувалися різні саміти, куди не допускали людей, які хотіли запитати правду, в тому числі й мене. Чому блокується людей, переслідується, репресовується ті, хто хоч якось хочуть донести людям? Скільки людей було вбито в тилах? Скільки людей відправлено на м'ясорубку лише за те, що вони задавали конкретні питання? Заради чого? Чи не здається вам, що вся історія з цими так званими спецопераціями, так званими С В О, вона має свій ґрунт? Що зробить Трамп? Трамп домовиться з Путіним, укладе угоду, яка буде вигідна і за спільно з Росією на тій території окупованій будуть отримувати прибуток. Це холодний розрахунок, і що би і як ви не хотіли думати, маємо собі просто зрозуміти, усвідомити, що, умовно кажучи, якщо би в Україні був президент з моїм мисленням, то він би зманеврував у ситуації і домовився з Сполученими Штатами і відтермінував би цю війну з Московією, не дав би їй окупувати цю частину. Це, наприклад, якщо би в Криму у свій час Янукович дав можливість такій компанії, як General Motors, зайти своїм бізнесом на ту територію, то анексії Криму не відбулося б. Це об'єктивна реальність. Що буде з Україною? Які взагалі будуть наслідки? Це мільйони з психічними розладами, П Т С Р і так далі, військові і цивільні, та навіть ті, хто народяться, можуть мати відхилення. Це об'єктивна реальність, яка була в часи Другої світової війни, після Другої світової війни і так далі. Що далі очікувати українцям? Чи буде Україна в Європейському Союзі? дев'яносто дев'ять відсотків що буде. Чи буде Україна в НАТО? дев'яносто дев'ять відсотків що ні. Українці як взагалі будуть жити? Будуть батракувати, пробачте, що так кажу, по Європах, скидатися, будуть відбудовувати власними руками Україну, будуть якісь дотаційні програми з різних країн, але по факту українці лишаться бідною нацією. Влада в той самий час розкаже в телевізорах про перемогу. І ця перемога буде лише в телевізорах. А ідеологія смерті так і лишиться. Наслідки будуть катастрофічними. Наступна війна буде мати мету доокупувати частину територій з ресурсами, які ще залишилися, і, можливо, це буде пасивна окупація без воєнних дій, а українська нація, можливо, залишиться або залишиться в спогадах. Оце об'єктивні реальності, про які вам ніхто не хоче говорити. Що можна зробити? Чи є зараз шанс в Україні та українців? Є. Я про це говорив. З дві тисячі двадцять другого року оприлюднена національна ідея «П'ятий універсал». Для цього лише достатньо українцям об'єднатися і зрозуміти та усвідомити, що ними маніпулюють, вами маніпулюють. Технологія «розділяй і владарюй» працює дуже чітко. І якщо ви не об'єднаєтеся, не допоможете мені та іншим етнічним українцям нарешті дати бій цій мафіозно-олігархічній системі, то не я програю, Україна програє. Тому, брати і сестри, українці, думайте, аналізуйте і дайте собі відповідь, якого хочете ви майбутнього. Моя мета не змінилася. Читайте п'ятий універсал і вставайте до дій. А все інше Богом дане буде Богом благословенне. Слава Господу Богу і най жиє велика, вільна Україна. Маю надію. Слава Україні!